Я чудово вас розумію, Леоне. Так, я почув вашу доповідь і маю дещо пояснити. Те, як я щось зрозумів у своєму житті, ваша проблема не пристрасть до гри. Ніякого сумніву. Не знаю, як це виразити за допомогою пристойних виразів, але ви ганчірка, Леоне. І ви, і ви, і ви, і ви, і я, всі присутні. Ми всі ганчір'я. Як у зіпсованому авто ми маємо якийсь прихований дефект. Ззовні ми такі самі, як і інші, але наш дефект відрізняє нас від решти. Більшість гравців ставить, аби виграти. Ми ж граємо, аби програти. Підсвідомо. Найкраще почуваюсь, коли хтось забирає фішки зі столу, а не тоді, коли їх розмов... розставляють. Усі присутні розуміють, про що я. Навіть коли ми виграємо, це лише питання часу, коли ми все спустимо. Та коли ми програємо, це зовсім інше. І не просто програємо. Я те про такий програш, коли всередині все стискається від жаху в одну маленьку кульку. Це правда. Ви у двадцяте влаштовуєте собі цей кошмар, цю жахливу катастрофу, що краще за рак четвертої стадії. Але стоїте наче стовп і думаєте: ей, я й досі тут, я й досі дихаю, я ще живий. Ми, ганчірки, щоразу влазимо у лайно навмисно, щоб нагадати собі, що ми досі живі. Леоне, ваша проблема не азарт, а гнила потреба довести собі, що ви ще живі. У цьому річ.